Вітаємо вас! Це Полтавські телевізійні новини. Спочатку випуску розповімо на... про таке. Представники обласної ради передали військовим санітарної роти, сформованої на Полтавщині, два десятки радіостанцій. Більше трьох мільйонів гривень за місяць втрачає Полтавська область через неоподатковані нелегальні перевезення. Для полтавських інвалідів надійшла гуманітарна допомога із Німеччини – понад тридцять засобів реабілітації. Для військових санітарної роти, яку сформували на Полтавщині, голова обласної ради Петро Ворона, його перший заступник Володимир Марченко та депутат облради Юрій Цомартов передали два десятки радіостанцій. А ще пообіцяли найближчим часом вирішити проблему нестачі бронежилетів та захисних шоломів. Як запевнив Петро Ворона, бійці, які нині готуються захищати країну, сам на сам із проблемами не залишаться. Із проблемними питаннями, які виникатимуть у вояків та у їхніх сімей, голова обласної ради порадив напряму звертатися до керівництва області.
Радіостанції, запчастини, які отримали автомобілі, які, на жаль, військова частина отримала в напівзруйнованому стані, отримали військовослужбовці завдяки, перш за все, активності громадськості, активності депутатів, активності афганців, завдяки створеному фонду «Єдність» дві тисячі чотирнадцять на основі афганської організації за участю обласної ради. Ми там накопичили певні суми грошей, завдяки цьому, чому ми могли закупити ці всі речі і вирішити ці проблеми, які зараз стоять перед цією санітарною частиною. Тобто, перш за все, старий принцип. Люди, громадяни, мешканці Полтавської області, які є небайдужі, які переживають за майбутнє нашої країни, вони виділяли ці кошти на наш фонд, і цей фонд міг закупити все необхідне, що зараз ми передали.
Падіння гривні за останні тижні викликано військовими діями на сході країни, а також надмірною панікою серед населення. У Нацбанку заспокоюють, ситуація на валютному ринку стабілізується, адже фундаментальних підстав для девальвації національної валюти немає. За оцінками фахівців, навіть із урахуванням втрат, яких зазнає Україна внаслідок військових дій, рівноважний показник курсу повинен бути на рівні одинадцять гривень п'ятдесят копійок, одинадцять гривень дев'яносто копійок за долар.
Україна отримує останнім часом кошти від світових фінансових організацій, це між, від Міжнародного валютного фонду, а також від Світового банку. У червні також відновився і приплив прямих іноземних інвестицій.
На готівковому ринку ми бачимо, що курс знижується, тому ті, хто піддався панічним настроям і скуповував іноземну валюту, зазнає втрат. Хочу сказати, що в таких ситуаціях потрібно зберігати спокій, не піддаватися спекулятивним настроям і не приймати неврівноважених і емоційних рішень.
Полтавщина отримала гуманітарну допомогу із Німеччини. Це нові засоби реабілітації для інвалідів.
За даними обласного центру медико-соціальної експертизи на Полтавщині майже вісімдесят тисяч осіб із обмеженими фізичними можливостями. Із них десять тисяч мають порушення опорно-рухового апарату. Гуманітарну допомогу від іноземних партнерів область отримує вже не вперше. Цього разу надійшло по п'ятнадцять колісних крісел, вуличних і кімнатних. Серед них і самохідний інвалідний візок та допоміжне обладнання для переведення лежачих інвалідів у вертикальне положення. У першу чергу засоби реабілітації розподілять між інвалідами першої А групи.
Вони з високими групами інвалідностями, це визначили інваліди саме першої А групи інвалідності, які не мають змоги пересуватися самостійно. Це безкоштовно надається по гуманітарній допомозі, ні копійки коштів ніхто не витребує. Це проводиться, вони стояли на обліки у соцзахисті, також визначалися нашими реабілітологами.
Засоби реабілітації розподілять між територіальними центрами області та госпіталями для інвалідів.
Це у нас не є акція сьогодні, це наша постійна щоденна робота. Гуманітарну допомогу ми отримуємо впродовж багатьох років. Взагалі не тільки Німеччина, це і Франція, це і Польща, і минулого року були Штати Америки. Взагалі ми замовляємо те, що потрібно нашим інвалідам, і найголовніше, інваліди, які стали сьогодні, вчора інвалідами, не можуть швидко отримати той же візок інвалідний чи інші засоби.
За словами голови Полтавської обласної організації інвалідів, засобами реабілітації людей з особливими потребами забезпечує і держава, але є і проблеми.
В основному забезпеченість є у людей інвалідними візками, але питання по якості їхнього забезпечення, то тут вже відповідно є питання.
Не вистачає в області і підйомників та пандусів для інвалідів. Наші міста не пристосовані для їх повноцінного життя.
Що до того часу, поки не буде прописана обов'язковість узгодження з нашими організаціями, ситуація кардинально не змінюватиметься. Тому що до того часу, поки в комісію не буде входити людина на інвалідному візку, без перевірки якої, яка відповідатиме також за свій підпис, за те, що вона приймає, от, то до того часу ситуація не мінятиметься.
Ну а поки що люди з обмеженими фізичними можливостями обмежені у доступі до багатьох комунальних установ, об'єктів побуту.
Транспортні перевезення – одна із найбільш корумпованих галузей в країні. Таку думку висловили учасники прес-конференції в інтернет-виданні «Новини Полтавщини» і розповіли, які схеми нелегальних перевезень діють на Полтавщині та чим загрожує пасажирам поїздка із перевізником-нелегалом. Далі про це наші кореспонденти Євген Ковальчук та Тетяна Усаніна.
Незважаючи на те, що на Полтавщині не один рік борються з нелегальними перевізниками, а цього року взагалі створювали мобільні групи для запобігання незаконному перевезенню, ситуація не змінилася, зазначили на прес-конференції.
Це одна із самих корумпованих сфер діяльності в нашій країні. Це ще на початку весни в нас попереджували з Києва радник міністра інфраструктури. Виявляється, що не нафта, що не інші якісь сфери, а саме транспорт. Чому? Тому що найбільше проходить грошовий потік без контролю, без оподаткування, а в сфері нелегальних перевізників це загалом чорна скринька, тобто люди заробляють тільки собі на карман.
У легальних перевезеннях, тобто тих, що мають відповідні дозволи, в області задіяний лише сто п'ятдесят один автобус, у нелегальних перевізників їх триста. За підрахунками обласної асоціації автоперевізників, через неоподатковані перевезення область щомісяця втрачає три мільйони гривень.
Колись зникли з ринку перевезень А Т П, за якими ми зараз дуже всі шкодуємо, бо тому що ми позбавлені централізованих А Т П великих автотранспортних підприємств. І отримали зараз маленькі підприємства, які тяжко контролювати і які, з якими тяжко працювати. Зараз цілий сегмент, можна сказати, в, між, в пасажирських перевезеннях зникає, а саме їх заміняють на міжміських, міжобласних маршрутах, замінили так звані нерегулярні, які перекриваються, нелегальні перевізники, які прикриваються нерегулярними перевезеннями. Прихований вал, який ніде не обліковується, ніде не звітується, десь приблизно втрачає область у вигляді податків ежемісячно десь один мільйон чотириста тисяч гривень. А якщо взяти в межах області і ще, ще сюди приєднати місто Кременчук, то ми десь маємо несплату у вигляді податків в місяць до трьох мільйонів гривень.
Від корумпованих схем нелегальних перевезень страждають не тільки законні перевізники, а й пасажири. Щоб заробити більше, водії-нелегали порушують всі швидкісні режими, а квитків пасажирам зазвичай не дають. Тому, користуючись послугами швидких маршруток, слід усвідомлювати, що у разі Д Т П жодного доказу перевезення для страхової фірми у вас не буде.
Маючи великі сподівання, що з приходом нової влади щось зміниться, я звернулася і в Міністерство інфраструктури з тим, що у нас існує вже рік відкрита в районі Київського Ж Д вокзалу автостанція незаконна.
Відреагували на заяву Галини Залізняк оперативно. З міністерства виїхала комісія із трьох чоловік. Вони зафіксували порушення, склали акт, але після цього жодних змін. Також, говорить голова обласної асоціації автоперевізників, немає реакції на їхнє звернення від прокуратури області та транспортної інспекції.
Продовжуємо випуск і далі ще розповімо про таке. Археологічні дослідження поблизу Комсомольська. Які таємниці досі приховує земля, що вважається однією із найбільш вивчених археологами. Україна – дух волі. Незабаром у Полтаві представлять танцювальний етнопроект. Обереги нашого народу. У Полтавській галереї мистецтв експонують виставку ляльок-мотанок. У Полтаві розпочався командний чемпіонат України із веслування на байдарках і каное. У Миргородському районі третій день триває двадцять п'ятий національний сорочинський ярмарок. Цього року ярмаркування проходить під гаслом «Україна єдина», але набагато скромніше, ніж будь-коли. Митці традиційно приїздять сюди, аби поспілкуватися та обмінятися досвідом. Про традиції ярмарку у сюжеті наших кореспондентів Олександра Іващенка та Юлії Логвиненко.
У пана Віталія із Запоріжжя кошик ще й досі порожній, планує поярмаркувати і за своїх панянок, що лишилися вдома.
Ну, не знаю, може, що з вишивки, може, якийсь сувенір, послухати концерти дуже гарні, щось перейняти, може, яку пісню перейняти.
Ми вперше на вашій ярмарці, і тому для нас це головна подія в цьому, в цьому році нашого колективу.
Докупи і найпатріотичнішою нацією в світі. Нам немає рівних у бажанні і готовності перемогти у цьому світі і збудувати нашу нову велику
Щоб всі і схід, і захід були разом, ми ж всі українці. Хочемо жити в мирі, це перш за все.
Хай наша свята Україна навіки єдина.
величну державу.
Ми так ждали цього, щоб побути.
А ще ми переможемо у наших економічних
Ми перший раз сюди приїхали, дуже нам понравилося. Обдивимося все, буде що нам розказувати, буде, що купимо, буде що споминути, буде що розказати.
через десять-п'ятнадцять років, коли ця дітвора, які зараз
Лариса Тихонова приїхала зі своїми трьома найріднішими – чоловіком Геною та синами Ростіком і Микитою. Заздалегідь усі разом починають працювати над колекцією глиняних тарелів, глечиків, чашок. Їхня димлена кераміка із стилізованими трипільськими малюнками зазвичай дуже гарно розкуповується, проте цього року у Сорочинцях поки ще не надто людно. Незважаючи на це, майстри радіють один одному та діляться набутим за рік досвідом. Пані Трандафіра має румунське ім'я, у перекладі «Троянда». Вона з Буковини, займається вишивкою бісером. Такій вишиванці позаздрила б сама цариця з гоголівських вечорів.
Ми приїжджаємо кожен рік на Сорочинський ярмарок. Но цього року ми не сподівалися, що ярмарка відбудеться в зв'язку з ситуацією в нашій Україні. Але все ж таки душа тягнула сюди на Сорочинці, тому що хотілося поспілкуватися з усіма майстрами України.
З людьми, тут дуже багато друзів. І нам не головне, що гроші, щоб заробити, нам головне спілкування і обмінятися досвідом вишивки. Вишивка – це наше життя.
Сорочинці цього року напрочуд патріотичні. Традиційні іноземні прапори учасників ярмарку замінили на державні. Та й усі кіоски на центральній алеї прикрашені державними прапорами.
У нас дуже м, сильна символіка нашого прапора. Жовтий колір – це е, удача в кожному крокі вашого, удача кожного кроку ваших е, діл, справ, справ, так? І також сонечка. А блакитний колір – це щирі стосунки між людьми, це небо, чистота. Тому наша Україна дуже сильна, дуже міцна, тому що у нас дуже сильна символіка, і вона нас підтримує.
Благодійна організація розставила на території ярмарку кошики для збору коштів для українських захисників. Та й організатори Сорочинського ярмарку обіцяють частину коштів перерахувати на потреби армії.
п'ятнадцятого серпня українські археологи відзначили своє професійне свято. Цей день є особливим для Комсомольська, адже на околицях міста вже багато років поспіль щосезону науковці проводять археологічні дослідження. Нині в Україні ця земля є однією із найбільш вивчених археологами. За результатами розкопок написано десять книг, кілька зведень пам'яток. Паспортизовано близько ста сімдесяти археологічних об'єктів. Працюють археологи на околицях Комсомольська й нині. Нещодавно дослідники відкрили ще одну цікаву історичну пам'ятку – поховання катакомбної культури, розповідають наші колеги із місцевого телебачення.
Катакомбу скіфського часу глибиною понад п'ять метрів виявили науковці Полтавської археологічної експедиції, що досліджують Ємцівську першу курганну групу. Це унікальна знахідка, найглибша з тих, які досі доводилося досліджувати нашим археологам.
Це вже, умовно кажучи, поховання бабинської культури. Це людина часу походів гіксосів на Єгипет. Саме люди цього племінного утворення принесли в Єгипет двоколесні, привезли в Єгипет двоколесні колесниці.
На жаль, унікальне поховання, датоване приблизно четвертим сторіччям до нашої ери, виявилося пограбованим стародавніми мародерами. Поряд із похованням археологи знайшли і розкопали грабіжницький підземний хід. Через нього з катакомби було винесено цінні артефакти.
Мы предполагали, что это погребение катакомбной культурно-исторической общности конца третьего тысячелетия. Традиция хоронить в катакомбах была у населения именно в это время на широких пространствах вот, восточноевропейской степи, лесостепи. Вот. Но после того, как мы начали убирать пятно, выяснилось, что все-таки это грабительская яма, грабили в древности.
Грабіжницький підземний хід на чотири-п'ять метрів занурюється вглиб суходолу. Попри те, що найцінніші об'єкти дослідження з поховання розкрадено, археологи не припиняють пошуки, адже у грабіжницькому ході можна знайти рештки людей чи вироби.
За ними дослідники зможуть реконструювати повну картину скіфського поховання і, можливо, зробити нові відкриття про суспільний лад тих часів на території нашого краю.
Есть действительно основания говорить о том, что, собственно, это уже, особенно для срубной э, общности, не первобытная, это постпервобытная общность. Кстати, с зачатками письменности, поскольку а, система знаков, э, мы находим систему знаков, мы находим на керамике. Кстати, один из сосудов вот нами был найден в погребении. Очевидно, это какое-то древнее протописьмо. Но пока мы его еще не можем прочитать.
Дослідники зазначають, Ємцівська могила – дуже цікавий курганний комплекс, будівництво якого розпочали ще давноарійські племена ямної культури. Напевно, початок будівництва був ще в епоху енеоліту, а це п'ять з половиною тисяч років назад. Тож розкопки цього об'єкту тривають, і науковці сподіваються здобути ще багато цікавих археологічних знахідок.
Як Україні вийти з економічної та політичної кризи, радив полтавцям засновник польського руху «Солідарність» Збігнєв Буяк. Він зустрівся із представниками громадських організацій, а також профільних департаментів облдержадміністрації. Польський експерт та реформатор ділився своїми поглядами щодо схожості України та Польщі та з чого слід починати реформування місцевого самоврядування. А також розповів про програму «Солідарність» і чому в нашому українському суспільстві солідарність відсутня. Польський профспілковий діяч і політик, один із засновників «Солідарності» Збігнєв Буяк, вважає, що в Україні слід проводити люстрацію, спираючись на європейський досвід. На його переконання, слід якомога швидше люструвати чиновників та працівників контролюючих органів, які звикли нечесно працювати. Це, вважає Збігнєв Буяк, прискорить закінчення війни із Росією. Україна – дух волі. Таку легенду, повідану у танці, незабаром побачать у Полтаві. У п'ятницю двадцять другого серпня о двадцять першій годині на театральній площі полтавці побачать прем'єру хореографічної етновистави про нашу державу. У її основі алегорична легенда про птахів, яких позбавили свободи. Проте, маючи сильний дух, птахи стали безстрашними, а отже, перемогли. Організатори провели ретельний відбір танцівників, хореографію поставили за два місяці. Готовий танцювальний продукт планують представити в Україні та далеко за її межами.
Танець – універсальна мова, її розуміють однаково в усьому світі. Ми вже програли інформаційну війну та емоційний фронт за нами, переконані творці танцювальної етновистави «Україна. Дух волі».
Ми вирішили, що саме емоційна сфера, саме творча сфера, вона буде відкривати нашу країну зовсім по-іншому за кордоном і взагалі у світі. Ми почали працювати, почали думати, що б нам таке зробити, і придумали, що Найкраща мова, зрозуміла для всіх людей світу, це або музика, або хореографія.
Сама Наталія, відома свого часу артистка шоу «Велика різниця», працювала і у трупі Андрія Данилка.
І прийшли до того, що нам потрібен хореографічний проєкт.
Тож, розповідає, вдалося зібрати невеликий капітал. Гроші вирішила інвестувати у великий і, переконана, успішний проект, що прославить Україну. Ідея виникла два роки тому. У дві тисячі чотирнадцятому організатори зрозуміли, саме час її реалізувати.
Знаємо, що наша справа права, що ми робимо дуже гарне діло, і дійсно зараз легко робити будь-які справи, які направлені на імідж, на підсилення, підкріплення іміджу України у світі.
Полтавець Влад Кравченко, учасник проекту «Танцюють всі», радіє тому, що тепер він частина масштабного шоу. Говорить, періодично важко витримувати восьмигодинні тренування, проте результат полтавців здивує та порадує. У трупі дванадцять учасників, хлопці і дівчата з усієї України, здебільшого професійні танцівники. У виставі змішали усі стилі сучасної хореографії, та загалом це джаз-модерн. Стилізований народний одяг вдало поєднуватиметься з музикою. До співпраці запросили відомий український етнорок-колектив «Даха Браха».
Мабуть, вперше дуже легко презентувати заходи до Дня Незалежності України. Ти розумієш, що ти робиш їх не тільки сам, не тільки як чиновник, але ти розумієш, що ти їх робиш спільно, громадою. От, мабуть, зараз в цьому якраз і полягає наше завдання управління культури, що культурна політика, вона в першу чергу повинна йти на рівні національного генетичного коду і національної свідомості. Зараз це, повірте, робити легко.
Розпочнуть концерт двадцять другого серпня яскраві стрибозі внуці. Управління культури вихваляється, їм вдалося придбати двісті стільців. Тож полтавці тепер виставу під відкритим небом дивитимуться цивілізовано. За святкові дні планують зібрати кошти на підтримку тринадцяти сімей бійців, котрі загинули під час АТО.
У Полтавському художньому музеї галерея мистецтв імені Миколи Ярошенка до Дня Незалежності відкрито виставку ляльок-мотанок. Автори – полтавські майстрині. У залі ж дитячої творчості імені Саші Путрі експонують старовинний український жіночий одяг та рушники із приватної колекції. Враження наших кореспондентів далі у сюжеті.
Традиційні українські ляльки-мотанки, старовинні рушники та жіночий одяг з приватної колекції зможуть побачити полтавці на традиційній міській виставці, присвяченій Дню Незалежності України.
Ця виставка у нас традиційна. Щороку до Дня Незалежності ми демонструємо виставку «Ляльки-мотанки». Це колективна виставка. Багато дітей приймають участь. В минулому році це були і Зіньків, і Полтава, і студенти, і молодь. А цього року у нас задіяні майстри, це високоосвічені, це такі традиційні майстри.
Найбільше робіт на виставці – доробок родини Киви з Полтави. Мама та дві донечки виготовляють ляльки-мотанки, а також надали старовинний жіночий одяг, який носили на Полтавщині ще у вісімнадцятому та дев'ятнадцятому столітті. Сім'я впевнена, що ми маємо зберігати та примножувати українські народні традиції як зв'язок між поколіннями.
Ляльки, які тут представлені, вони е, Різні, є з кукурудзи, є з ниток, є з тканини, але що ж саме головне, вони уособлюють жінку українську. Що таке українська жінка, мабуть, не треба розповідати, вона найулюбленіша, найбажаніша дружина в Європі до будь-якого двору, так би мовити. І український матріархат, він є невід'ємною частиною сьогодення.
Наймолодшій учасниці виставки всього три роки. Яна із мамою Юлією скрутили вінки та змайстрували ляльку, яка символізує врожай, злагоду та достаток у родині.
Лялечка з перчиком, ми її назвали «Господарочка». А також віночки в цьому залі представлені, це ми родиною створювали. Тому, ну, ми говоримо, що експонати Яночка робила, але, звичайно, що ми ще маленькі, тому ми всією родиною вийшли до нашої річки в Полтаві, збирали різні квіточки, трави. Донечка з татом збирала трави, мама допомагала скручувати.
Ляльки-мотанки можуть бути гарним подарунком для малечі, оберегом для дому. У них, крім індивідуального, ще і родинний, етнічний та національний характер, захист від злих сил та примноження любові. У виготовленні ляльок-мотанок важливе значення має і кольорова гамма іграшки, адже від цього залежить її головне завдання. Виставка триватиме місяць, а отже, чимало полтавців та гостей міста зможуть переглянути яскраві взірці народної творчості, яка передається із покоління у покоління.
І про спорт. У Полтаві вчетверте відбувається командний чемпіонат України з веслування на байдарках і каное. Участь у змаганнях беруть спортсмени із двадцяти трьох областей. Окрім Луганської і, звичайно, Криму, приїхали навіть донецькі веслувальники. Збірну команду нашої області представляють близько сорока спортсменів. Уже перші заїзди на Ворсклі принесли медалі у скарбничку збірної Полтавщини.
Хотів би побажати вам успіхів і в досягненні е, великих результатів на те- в чемпіонаті, той, який сьогодні проходить, і в майбутньому. Адже спорт – це є невід'ємна частина побудови, розбудови здорової і сильної нації. Ми повинні займатися спортом, ми повинні займатися наукою, але якщо треба, ми готові стати зі зброєю на захист своєї держави.
Дуже високий рівень організації змагань, хороша тут дистанція, рівні умови для всіх спортсменів, що дає можливість об'єктивно оцінити рівень підготовки всіх спортсменів.
Це всі основні новини на сьогодні. Дякуємо за увагу і нагадуємо, що онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» ви знайдете на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка лтава крапка полтава крапка ю а. Випуск новин також на нашому каналі у Ютубі.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс тринадцять вісімнадцять, вдень двадцять сім тридцять два градуси вище нуля. У Полтаві вночі п'ятнадцять сімнадцять з позначкою плюс, вдень двадцять вісім тридцять градусів тепла.